Коротше, в мене на балансі сімсот тридцять гривень. Я або зараз доходжу до косаря, або прощаюся з цим балансом. Ми просто чекаємо такий імпульс.
Імпульс. І заходимо проти нього. Ця стратегія мене не підводить. Все, щас, ще, отут і можна було заходити вниз, бачиш, вона йде вниз. Угу. Отут, о!
Красоточка, прям ну, без варіантів, без варіантів.
Я просто, ну я не знаю, ну. Зараз ми ще зловимо одну красоточку, ще от таку. Блін, треба сильніше.
Отак, отак, отак.
Ну, то хоч ця, хоч ця зайде, нормально. Непогано, непогано. Треба таку паленяку, прям паленяку, зайти проти неї. Ну, треба ще більше. О, та...
Таку. Практично нікого не підводить.
Підвело, ну, ой, не класово, вот. Нормально. На балансі вісімсот гривень. Нам треба косарь, нам треба косарь. Ми чекаємо мега імпульс і заходимо проти нього. Практично нікого не підводить. Тут можна вниз. Можна було. Дай мені імпульс, дай імпульс. Щас. Мені треба більше імпульс, мені це не, не підходить. Дай паленяку просто таку здоровенну, щоб аж я не знаю. О, таку. І диви. Фу.
Ну просто, ну, настільки ідеально. Мені ще три угоди, і в мене буде косарик.
Можна вниз, можна вниз пробувати. Можна було. Бля, тут теж можна було вниз. От, от. Бачиш, блін. А може? Fuck you, fuck you. Ну я рано зайшов, я рано зайшов. Треба було почекати, поки воно виросте.
О, все, дочекався. Пожалуйста. Просто, ну... Ну що тут чекати? Три угоди? Три угоди, і в мене косарь.
Три в плюс і мене косарь. Чекаємо імпульс. Мені треба імпульс. От імпульс, і він не підводить. Ще три. От тут. Пожалуйста. Ну давай, ну що це за прикол, падай. А щас? Ну давай хоть це, давай, давай, давай. Папа.
Иди к папочке! Иди к папочке! Дві угоди, в мене косарь.
Можна вниз, можна вниз, можна? Даєш добро? Даю добро. Іди. Ну, по- ну що це за нахуй? Давай, ну що ти оце вимахуєшся, куди ти?
Куда ти ростеш, слухай? Куда ти ростеш? Ага. Куда ти ростеш? Иди к папочке.
Иди к папочке. Дві угоди мене касають. Це я тільки що так ризикнув, ужасно, ужасно. Ну вона тут хоче рости вже, щось прям конкретно хоче рости. Мені треба добити косарь, мені треба дві угоди в плюс. А, отут. Блін, дуже хочеться вниз зайти. Отут хочеться.
Зайти вниз. Не знущайся надо мною.
Иди к папочке.
Ну зайди, мене косарь.
Мене косарь!
Мене косарь! Повезло, чисто. Блін, повезло, воно прям. Все, я зробив косарь, я зробив косарь, я можу віддихати. <laughs> Це було дуже плотно.